Чи знаєте ви, що символом Києва не завжди був каштан? У вісімнадцятому столітті талісманом міста вважали ліщину, також знану як фундук. Оскільки це дерево більш притаманне для українських широт, воно і стало окрасою середмістя у вигляді алеї на одній із центральних вулиць, котра так і називалася Фундуклеївська. Жарти жартами, але ж ми то знаємо, що насправді вона носила ім'я графа-губернатора Івана Івановича Фундуклея. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо мандрувати вулицею Богдана Хмельницького. Сьогодні у програмі ви побачите, де розташовувався київський велотрек, який будинок вважають рекордсменом України за кількістю меморіальних дощок, та де мешкала мадам Анжу, героїня роману Михайла Булгакова. Про все це та багато іншого дивіться за мить у прогулянках містом. Незліченну кількість легенд знає вулиця Богдана Хмельницького. Вона може розповісти цікаві факти з біографій меценатів, медиків та науковців. Наша сьогоднішня прогулянка присвячена літературно-видавничій сторінці з життєпису колишньої Фундуклеївської, а ще її спортивним історіям. Будинок на розі з вулицею Володимирською під номером дев'ятнадцять можна назвати справжньою кузнею письменників. У будівлі, яка стояла на цьому місці за царських часів, у готелі «Франсуа», розміщувалася редакція газети «Київська думка». У тисяча дев'ятсот шостому році її заснував Рудольф Рудковський. Уже в перші роки існування тираж часопису становив рекордну на той час цифру – двадцять шість тисяч екземплярів. А до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого досяг неймовірних для тодішньої світської преси сімдесяти тисяч примірників. Цьому сприяли форма та зміст газети. На її сторінках раз у раз з'являлись досить гострі матеріали. Особливістю газети було й те, що в тодішній пресі майже не друкувалися фотознімки. І лише «Київська думка» кожен тиждень випускала ілюстрований додаток у вигляді тонкого журналу. Тут же друкували й рекламу. Щоправда, вона була дуже дорогою. Рядок петиту в одному стовпчику коштував вісімдесят копійок.
До речі, цікавий факт, пов'язаний із діяльністю «Київської думки». Основною метою газети було задовольняти смаки вибагливої публіки та обслуговувати мінливі інтереси киян, ласих на сенсації. Тож тут дуже часто публікували скандальні матеріали, за які міська адміністрація накладала великі штрафи. Та це жодним чином не лякало гаманця Льва Бродського, який був спонсором видання. Ні для кого не секрет, що події роману Михайла Булгакова «Біла гвардія» відбувалися у Києві. Гуляючи столицею повсякчас можна натрапити на будинки, котрі фігурують в літературному творі. В основному усі вони розташовуються дорогою додому, де мешкала родина письменника, та в місцях, де літератор ласував солодощами зі своєю коханою Тасою Лаппа. Завдяки роману увійшла в історію ось ця будівля за сучасною адресою Богдана Хмельницького, тридцять дріб десять, на перетині з вулицею Миколи Лисенка. Відома вона не інакше як будинок мадам Анжу. Тут розташовувався її магазин «Паризький шик». Цікаво, що в будинку і справді була лавка, в якій на прокат давали костюми. Щоправда, мадам звали Ольга. Сьогодні тут не побачиш булгаковських образів. Утім, це не заважає будівлі бути візитівкою Києва. Ще до революції її прикрасили маленькою башточкою. А після реставрації їх стало взагалі аж чотири. Спорудили ж будинок у тисяча дев'ятсот першому році за проектом архітектора Миколи Яскевича. Господарем тогочасної новобудови став Микола Самсонов. Під час війни будівля дуже сильно постраждала, але сучасним реставраторам вдалося відновити її колишню помпезність. Відкрию вам невеличкий секрет. Подейкують, що у надбудові, яка з'явилася у дві тисячі першому році, розташовуються апартаменти братів Кличків. Тож, якщо, прогулюючись вулицею Богдана Хмельницького, раптом зустрінете Віталія або Володимира, дивуватися не варто. Саме з вулиці Богдана Хмельницького розпочинається історія спортивного Києва. Тут, поміж старовинних маєтків та розкішних новобудов, заховався київський велотрек. Вірніше, те, що від нього залишилося. Але не варто забігати наперед. У середині дев'ятнадцятого століття розпочалася активна забудова Афанасівського яру. Урочище простягалося від Золотих воріт і аж до нинішньої площі Перемоги. Коли ж його засипали, то перші мешканці оселилися на окраїні ділянки, а її центр так і залишився суцільною пусткою.
Простору ділянку помітив киянин Іван Біленко. Недовго роздумуючи, у нього виникла ідея створити на її місці циклодром. Саме так на початку двадцятого століття називали велотрек. Зі своєю ініціативою він звертається до губернського правління, де просить дозвіл на його будівництво. В установі свою згоду дали відразу. І ось навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року відбулося урочисте відкриття велотреку з нагоди трьохсотріччя дому Романових. Але на цьому Іван Пилипович не зупинився. Він знову йде до губернського правління, де просить дозвіл на демонстрацію картин відкритого кінематографу, який на той час був дуже популярним. Таким чином Іван Пилипович звичайну пустку перетворив на культурно-спортивний комплекс. На його території функціонував літній театр з оркестром, а під час Всеросійської олімпіади у тисяча дев'ятсот тринадцятому році тут проходили перші серйозні змагання. Велотрек надовго став одним із найулюбленіших куточків киян. Реконструювали циклодром п'ять разів. Переважна більшість ремонтних робіт проводилася ще за радянських часів. Змінювали покриття доріжок, збільшували кількість глядацьких місць. Особливу увагу йому приділили напередодні Олімпіади в Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Доріжки стали дерев'яними. Їх покрили дуже цінною породою дерева – сибірською модриною. В результаті чого швидкісні показники збільшилися до вісімдесяти п'яти кілометрів за годину. Але вже через десять років у результаті дії прямих сонячних променів та атмосферних опадів покриття стало непридатним до експлуатації. Востаннє споруду реставрували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді, за висновками Федерації велоспорту України, київський велотрек був визнаний одним з найкращих у Європі. На сьогодні це все, що залишилося від колишнього циклодрому. На його місці звели елітний житловий комплекс. Цьогоріч велотрек міг святкувати столітній ювілей. Рухаємось далі. Перед нами будинок, адреса якого Богдана Хмельницького, шістдесят шість. На перший погляд, звичайна житлова споруда. Але це далеко не так. Її стіни чули неперевершений голос Оксани Петрусенко та бачили картини Карпа Трохименка. Відома оперна співачка мешкала за цією адресою з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по сороковий роки, у найзірковіший період свого життя. На той час вона була провідною солісткою Київського театру опери та балету. А ще нарешті отримала визнання в Москві. Її партії в операх «Наталка Полтавка», «Аїда», «Тоска» публіка зустрічала бурхливими оплесками.
Здавалося, перед Оксаною Петрусенко нарешті відкрилася дорога до світової опери. Але маленький тромб обірвав її життя. Вона померла на восьмий день після народження свого другого сина Олександра. Квартира у цьому будинку стала останньою домівкою артистки. Понад тридцять років свої картини створював тут художник Карпо Трохименко. Звідси ходив на роботу до Київського художнього інституту, професором якого він був, та писав у кабінеті наукові розвідки з історії вітчизняного мистецтва. Як і для Оксани Петрусенко, адреса Богдана Хмельницького, шістдесят шість, для Карпа Трохименка стала останньою в його житті. Нині фасад будинку прикрашають меморіальні дошки цим видатним діячам української культури. Один, два, три, чотири. А усього їх двадцять дев'ять. Саме стільки меморіальних дощок розміщено на фасаді цього будинку. За кількістю пам'яток він абсолютний рекордсмен України. Його адреса – вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят вісім. В українську історію будівля увійшла під назвою «Роліт». Має вона безліч цікавих історій та досі недосліджених білих плям. Чому саме «Роліт», запитаєте ви? Усе дуже просто. Це абревіатура від двох слів «робітник літератури». Кооператив під такою назвою наприкінці двадцятих років минулого століття створили київські письменники. Ідею вони запозичили у своїх харківських колег.
У Харкові, тогочасній столиці України, в двадцять восьмому році було зведено будинок «Слово». Це такий найперший в Україні письменницький кооператив, де мешкали всі провідні тогочасні письменники. Київські письменники, Київ тоді ще не був столицею, тут було не так багато письменників, як рані, як потім. Вони і собі вирішили збудувати щось подібне. Серед засновників Роліту були насамперед київські письменники. Це, наприклад, Іван Ле, Максим Рильський, Семен Скляренко.
Спочатку місцем для «Роліту» обрали так званий Київський Акрополь на розі вулиць Володимирської та Десятинної. Але будувати там не дозволила прокуратура. Довелося шукати нову ділянку. Нею стала Київська Швейцарія. Колишній Святославський яр на розі вулиць Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського. Над архітектурним проектом працював відомий український художник Василь Кричевський. Допомагав метру його учень Петро Костирко. Для будинку письменників вони обрали популярний на той час стиль конструктивізму. Утім, період спорудження припадає на тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тридцять перший роки, час економічної кризи після примусової колективізації на селі.
Тож кошторис будівництва довелося змінювати декілька разів, а заразом і перероблювати сам проект. Врешті від початкового задуму не залишилося майже нічого. Незадоволений результатом, Василь Кричевський згодом назве цю будівлю надмогильним пам'ятником тому періоду. Після затвердження нового проекту коридори стали вужчими, стеля нижчою, вікна меншими, а кімнати тіснішими. Та письменників це не зупинило. Аби якомога швидше заселитися в нове помешкання, вони влаштовували суботники – дні, коли власноруч допомагали будівельній бригаді.
У вільний від роботи час самі приходили, допомагали будівельникам, наприклад, на самі, скажімо, підносили цеглу або пісок будівельний на третій, на четвертий поверх. І таким чином, ну, хоч частково пришвидшували будівництво Роліту.
Новосельці не розуміли, що їхній будинок мало схожий на той, який проєктувався з самого початку. Замість запланованих п'ятдесяти шести квартир тут виявилося шістдесят. Чотири квартири добудували ледь не в останній момент. Виникає запитання – навіщо? Улітку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року столицю У Р С Р перенесли з Харкова до Києва. І до місцевих письменників приєдналися ще й харківські.
З Харкова тоді, в тридцять четвертому році, сюди вселилися Павло Тичина, Микола Бажан, Іван Кулик, Іван Микитенко. Це письменницька еліта, це начальство спілки письменників, також Петро Панч і багато інших письменників.
Перший корпус Роліту простягається вздовж вулиці Михайла Коцюбинського та має п'ять під'їздів. Переважна більшість квартир на дві або три кімнати. Також є шість чотирикімнатних помешкань. Вони призначалися для керівництва спілки письменників. Первісно Роліт будували як елітне житло з персональним телефоном та усіма можливими на той час побутовими вигодами. Щоправда, кухні тут були дуже маленькими, усього декілька квадратних метрів. Передбачалося, що мешканці будинку харчуватимуться поза домівкою, а тут лише питимуть каву.
В двадцяті роки вважали, що ось через десять хвилин, через десять років ми вже збудуємо комунізм, буде комунізм. Комунізм – це коли все спільне. От. І думали, що люди не будуть там марнувати свій час, готуючи їжу, ходити по магазинах, щось там готувати, а буде, буде спільна колективна їдальня. І в Роліті була запланована таке приміщення для їдальні, де б працівник пера, значить, написавши черговий розділ своєї праці чи чергового вірша, міг прийти і підкріпитися в цій їдальні. Ну, як ми знаємо, комунізм так і не настав, а, а їсти хочеться. І, відповідно, Ось ролітівці, вони відчували такий дискомфорт, що, значить, треба було готувати на таких маленьких кухнях.
Але з часом стало цілком зрозуміло, квартири в Роліті не такі просторі та розкішні, як у Харківському слові. Тож і вирішили збудувати іще один корпус спеціально для письменницької еліти. Утім, Кричевський та Костирко до другої черги не мали жодного відношення. Проєктувати її доручили молодому столичному зодчому Миколі Здобнєву. Проект нового корпусу архітектор створює в абсолютно протилежній манері, у класичному стилі. Кожний, хто хоча б раз бачив Роліт, звертав увагу на те, що дві частини однієї будівлі не схожі між собою. Журнал «Архітектура радянської України» за тисяча дев'ятсот сороковий рік пояснював це так. Перша черга Роліту збудована ще за часів конструктивізму, так званої коробочної архітектури, яка була тоді розповсюдженим явищем в нашій архітектурно-будівній практиці. Друга черга Роліту розв'язана в зовсім інших архітектурних прийомах. Це вже був період, коли радянська архітектура зовсім відмовилася від коробочного штампу і стала на шлях освоєння класичної спадщини минулого. Втіленню нового проекту в життя заважав невеличкий дерев'яний будинок. На вулиці Богдана Хмельницького він розташовувався ще до революції. Коли його зносили, трапилася дуже цікава історія. У стіні споруди знайшли замурований жіночий скелет. Будівельники відразу викликали міліцію. Втім, правоохоронці не стали порушувати кримінальну справу, адже детектив встановив, злочин було скоєно декілька десятиліть тому. Над спорудженням другої черги працювали три роки. Архітектор майже не полишав будівельний майданчик. Особисто контролював кожний крок, щоразу додавав деталі. Нова будівля мала сім поверхів, лише один під'їзд та чотирнадцять розкішних квартир. Його фасад виконаний з коростенського граніту. Він і став візитівкою споруди. Нині саме тут розмістилися всі меморіальні дошки.
І коли ми почали цікавитися цим будинком, коли почали працювати в архіві, коли почали, почали спілкуватися з мешканцями, ми виявили, що це ну, настільки дивовижна споруда, що це цілий літературний материк. І з кожною зустріччю от нам розповідали дедалі більше історій, і все це дало змогу, власне, зібрати все це докупи і видати оцю книжку «Таємниці письменницьких шухляд», яка вийшла кілька років тому, а зараз ми готуємо третє видання.
На додачу в будинку спорудили ще й мансарду. За задумом Миколи Здобнєва там повинна була розміщуватися літературна кав'ярня. Але плани виявилися нездійсненними. Досить довго приміщення пустувало, згодом на нього звернули увагу столичні митці і облаштували там свої майстерні.
Задум був красивий, але роки репресій, роки тиранії, і цей задум не міг реалізуватися, бо він передбачає вільне життя і вільне спілкування. А люди якраз уникали цього, і тому тут був дах, все було занедбано, і навіть жили безхатченки деякий час. І тільки десь в п'ятдесят четвертому художники якось видали їм дозвіл, щоб тут збудувати майстерню.
Архітектурний проект будівлі передбачав наявність у мешканців хатніх робітниць. У кожній квартирі були невеличкі кімнати для покоївок, а ще з кухні спеціально для прислуги обладнали чорний вихід у двір. Він був значно скромніший за парадний і, звісно, не оснащений ліфтом. Мешканці старого плебейського будинку називали новий аристократичним, адже у них також були покоївки. Утім, за браком місця їм доводилося ночувати у ванній кімнаті. Проте заздрощами все одно змінити нічого не вдалося. І Роліт так і залишився одним будинком, але з різними архітектурними рішеннями. У березні тридцять дев'ятого року завершується історія спорудження письменницького житлового комплексу. Але розпочинається нова життя її легендарних мешканців. Дізнатися з перших вуст найцікавіші історії пропонуємо і вам. У будинку просторий вестибюль з колонами, ліфт, високі стелі чотири метри і лише чотирьох- та п'ятикімнатні квартири з великими робочими кабінетами. Лише уявіть собі, на одному поверсі розміщуються усього дві квартири. Небувала розкіш не тільки для тогочасних, а й навіть для сучасних житлових комплексів. Тільки уявіть собі, колись цими сходами спускалися та підіймалися Олесь Гончар, Юрій Яновський, Павло Тичина, Остап Вишня. Нині в будинку залишилося вкрай мало нащадків видатних літераторів. Усе частіше приміщення займають офіси та нові господарі. Але нашій знімальній групі пощастило. На гостину нас запросив спадкоємець Леоніда Вишеславського, художник Вишеславський Гліб.
Добрий день.
Добрий день. Прошу.
Гліб – онук письменника Леоніда Вишеславського, проживає у квартирі номер сімдесят чотири, котра дісталася йому у спадок від дідуся. Мешкає тут він з самого дитинства і чудово знає історію своєї оселі, яку йому не раз переповідали.
Вони спочатку мешкали на першому поверсі, бо мій дідусь був тоді ще студентом, і е, він одружився, і потрібна була кімната. І тут, в цьому будинку, зараз навіть дивно, але були комунальні квартири. А сюди вже пізніше, це я вже пам'ятаю, це був шістдесят восьмий рік, і тоді, тоді вже родина переїхала на сьомий поверх сюди.
У кабінеті Гліб разом з матір'ю облаштували невеличкий музей Леоніда Миколайовича. Тут усе точно так, як було за життя письменника. Друкарська машинка з незавершеним рукописом, світлини, залишений поспіхом домашній халат, старовинний годинник, стрілки якого зупинилися тоді, коли літератора не стало.
Коли, на жаль, трапилося, що він відійшов в інший світ, то ми нічого тут не чіпали, нічого не переставляли. І так природнім шляхом вийшов, що це музей, кімната-музей, в якій нічого не змінювалося під час всі ці роки. Вже пройшло десять років, ми нічого не міняли.
Гордість родини Вишеславських – їхня художня майстерня у мансарді. Тут працюють і Гліб, і його мати Ірина. Жінка з сумом пригадує роки свого дитинства та колишніх сусідів.
Дуже добре пам'ятаю, як цькували бідного Сосюру. Його не сажали, але цькували страшенно за вірш, котрий нам в школі давали як зразок ем, буржуазного націоналізму «Любить Україну». А вдома мені батько цей вірш читав як чудову поезію. І так я вже тоді якось відчула, що це дуже відрізняється, що в школі, і що насправді, звичайно, для мене батьком був більше авторитетом.
З часом у Роліті ставало все менше письменників. Сумуючи за колишніми сусідами, Леонід Вишеславський написав вірш, присвячений рідним стінам.
Мой дом в мемориальных досках, к его стенам, прибитых броско, во славу живших здесь давно. Молчат Отлитые из меди, мои ближайшие соседи, забыть которых не дано.
Пані Ірина живе на дві країни. Півроку на батьківщині, а ще півроку у Франції. Утім, завжди повертається до Києва. Адже лише тут, у будинку за адресою Богдана Хмельницького, шістдесят вісім, відчуває себе справді вдома. Ось такі вони, сучасні мешканці Роліту. Ретельно бережуть пам'ять про своїх предків та щиро люблять власні оселі. Сподіваюсь, вам сподобалося ходити на гостину разом з нашою знімальною групою. Нам же час вирушати далі. А ця частина вулиці Богдана Хмельницького на початку двадцятого століття насолоджувалася лірико-драматичним тенором Олександра Мишуги. Відомий оперний співак та вокальний педагог мешкав за адресою Фундуклеївська, вісімдесят вісім. Упродовж тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років Олександр Пилипович викладав у Київській музично-драматичній школі імені Миколи Лисенка та брав активну участь у концертах просвіти. Займався благодійністю, фінансово підтримував театр Миколи Садовського та газету «Рада». Будинок, у якому мешкав співак, на жаль, не зберігся до наших днів, тож і немає меморіальної дошки артисту. Але кияни вигадали, як вшанувати пам'ять Олександра Мишуги. Його ім'ям назвали одну зі столичних вулиць. Київський велотрек – остання адреса Оксани Петрусенко та будинок «Рекордсмен» за кількістю меморіальних дощок. Таким був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте черговий випуск програми. Ми продовжимо мандрувати вулицею Богдана Хмельницького. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.